Сьогодні у випуску. Лише офіційна реклама. Встановлені без погодження рекламні конструкції демонтовують.
Чи законна вивіска, знають працівники адміністративно-технічного управління Львівської міської ради. У них є відповідна база даних.
Річниця смерті Героя України. У Львові вшанували пам'ять В'ячеслава Чорновола. Любов до книги з раннього віку. Як потрібно вчити малечу читати.
Якщо батьки читають, з дитиною не буде жодних проблем залучення до читання.
Доброго вечора. Звично о цій порі підсумковий випуск новин на Т Р К «Львів». Реклама має бути офіційною, інакше демонтаж. Сьогодні на Сихові уже прибрали кілька самовільно встановлених рекламних конструкцій. Це банери, які підприємці встановили без погодження. Без вивісок залишились ломбарди, кредитні спілки та центри іноземних мов. Як знімають незаконну рекламу, бачила Ірина Качмарик.
Кольорова із підсвіткою, велика та мала. Реклама – двигун торгівлі. Ми поцікавилися, на які вивіски звертають увагу львів'яни.
Не навязчиво, не так, щоб загородило півміста.
Середня така, щоб не мішала людям.
Невеличка, яскрава, то чого дуже велика, теж не, не гарно.
Це вулиця Сихівська, демонтовують тут. Неузаконеною, до прикладу, є цей банер мовного центру. Олег розкладає драбину та готується до зняття. Однак зізнається, власники незаконних вивісок до їх демонтажу готові не завжди.
Центральна частина міста спокійно, там більш якось так культурніше. А в районах міста, де вивіски висіли багато років, і тут до них прийшли, сказали, що вибачте, треба їх зняти, то люди не розуміють цього.
З початку цього року вже демонтовано двісті сорок сім самовільно встановлених рекламних конструкцій. Чи законна вивіска, знають працівники адміністративно-технічного управління Львівської міської ради. У них є відповідна база даних. Якщо ж реклама незаконна, її власнику пропонують її узаконити або ж самовільно демонтувати. Якщо він не погоджується її узаконити, тоді робітники уже демонтовують її самотужки, при цьому не повідомляють підприємця. Усі рекламоносії зберігатимуть на складі, звідти власники можуть їх забрати, але мусять сплатити за роботу комунального підприємства та зберігання конструкцій. Чим довше рекламні щити лежать на складі, тим дорожче власнику його повернути.
Якщо більша конструкція, більша вартість, якщо менша, менша. І таким чином здійснюється проплата. Якщо воно дорога конструкція, йому шкода її залишити, звичайно, він старається її забрати. Як затрачені великі кошти, шкода її позбутися. Тобто він старається, намагається забрати і потім оформити на неї дозвіл.
Аби вивіски були офіційними, підприємцям потрібно узгодити їх проект та розмір у Львівській міській раді. Ірина Качмарик, Анатолій Лопаченко. Новини.
Міст на Городоцькій відремонтують. У міському бюджеті передбачені кошти на виконання ремонтних робіт. Орієнтовна сума близько сорока мільйонів гривень. Роботи на ділянці від вулиці Виговського до вулиці Сяйво можуть розпочати в травні. Там зроблять чотири смуги руху і приблизно на півроку ця ділянка буде непроїзною. Міст на вулиці Городоцькій, сто шістдесят шість визнали аварійним ще у дві тисячі тринадцятому. Зараз шляхопровід сильно пошкоджений, залізні конструкції вкриті корозією. Його спорудили ще у тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятому. Наразі він потребує невідкладних робіт. Це найвужча ділянка вулиці Городоцької, і вона небезпечна тим, що конструкції, які можуть впасти на залізничне полотно, що проходить під мостом, загрожують ще й контактній мережі. Окрім цього, торік у грудні вантажному транспорту понад десять тонн заборонили рух мостом. Однак багато водіїв ігнорують цю заборону.
Рух буде повністю зупинений, тому однозначно, що будуть шалені незручності, ми це розуміємо, але іншого не може бути, тому що є такі певні умови у нас стислі, де ми маємо це зробити в таких, в таких умовах, як є. Рух буде транспорту йти по вулиці Курмановича, об'їзний так, буде йти по вулиці Виговського, на, виходити на вулицю Любінську. На превеликий жаль, там іншої можливості немає.
Вулицю Рудковича на три дні закриють на ремонт. Від сьогодні і до двадцять сьомого березня там буде перекрито рух транспорту. Усе через те, що по вулиці Івана Франка на відтинку Свенціцького-Стрийська проводять ремонтні роботи. Зазначу, роботи пов'язані з будівництвом трамвайної колії на Сихів. На цій ділянці замінять інженерні мережі, дорожні покриття, трамвайні колії та відремонтують тротуар. Річниця смерті В'ячеслава Чорновола. В цей день, сімнадцять років тому, в автокатастрофі загинув видатний політичний та громадський діяч України. У Львові до пам'ятника Герою України поклали квіти громадські діячі та представники влади. Вшанували пам'ять борця за незалежність і на львівському телебаченні, де він свого часу працював.
Ми, українці, були, є і завжди будемо вільними. Таким було життєве кредо В'ячеслава Чорновола. Актуальності ці слова не втрачають нині. Сьогодні минає сімнадцята річниця з дня його трагічної загибелі. Вшанувати пам'ять та покласти квіти до пам'ятника видатного дисидента прийшло чимало львів'ян.
Чорновіл – це перш за все борець, це людина, яка зробила дуже вагомий внесок у розвиток української демократії.
Це людина, яка боролася, яка дуже багато працювала для України.
Причини смерті Чорновола й досі не з'ясовані. Загинув він в автокатастрофі на Бориспільській трасі. Його автомобіль зіштовхнувся із КамАЗом. Історики вважають, що це замовне вбивство, бо ж фахівці відзначають, якби Чорновіл свого часу переміг на виборах президента, Україна б розвивалася в іншому векторі.
З дев'яносто дев'ятого року, власне, почалась зачистка неугодних.
Я більш ніж переконаний, що це була спецоперація. Я мав можливість знати В'ячеслава Максимовича Чорновола. Це була людина надзвичайно сильна, надзвичайно потужна, яка заряджала всіх навколо колосальною своєю енергетикою.
Зі смертю Чорновола Україна втратила борця за справедливість. Та погляди шестидесятника й досі проростають і дають плоди патріотизму в незалежній країні.
В першу чергу В'ячеслав Чорновіл – це герой, це символ України. Але дуже важливо, щоб ми згадували про нього не тільки в роковини смерті чи в час відзначення дати його народження, а для того, щоб ця особистість була для нас вагомою кожного дня в роботі і в житті.
Вшанували пам'ять видатного діяча й на львівському телебаченні, бо ж тут свого часу В'ячеслав Чорновіл працював редактором. До меморіальної таблиці поклали квіти працівники нашої телерадіокомпанії і теперішні лідери народного руху.
Сьогодні, відповідно, ми приходимо до того, що ми знову повертаємося до чорноволівських ідей, які говорять сьогодні до нас з тих книжок, які нам залишилися у спадок.
Зі Львовом В'ячеслава Чорновола пов'язує не лише зародження громадянського суспільства. Свого часу він був першим головою демократично об'єднаної обласної ради. Меморіальна таблиця із відповідним записом розміщена на фасаді будівлі. Ольга Матейчик, Олесь Уханський. Новини.
Сьогодні виповнюється сімдесят два роки від дня смерті Омеляна Ковча, блаженного священомученика Української греко-католицької церкви. В роки Другої світової він рятував євреїв від нацистських переслідувань, видаючи їм посвідчення про християнське хрещення. Традиційно цього дня його пам'ять вшановують у тюрмі на Лонцького на місці тимчасового ув'язнення, оскільки наприкінці сорок третього року в одній із тюремних камер впродовж кількох тижнів перебував Омелян Ковч. Звідси непослушного греко-католицького священника нацистська влада вже відправила у Майданик, концтабір у Польщі. Там він помер від гангрени.
Омелян Ковч був досить відомий в середовищі У Ге Ка Це і шанованою людиною українською громадою. Нацисти так відверто до нього з, негат... з великим негативом не ставилися. От, тобто вони все-таки розуміли, що у випадку якогось насильства відвертого, відкритого, то вони наражаються на небезпеку загального повстання, загального осуду.
У дев'яносто дев'ятому Єврейська рада України назвала Ковча праведником, а в дві тисячі дев'ятому блаженний Омелян Ковч був проголошений ще й покровителем пастирів Української греко-католицької церкви. Існує навіть відзнака імені Омеляна Ковча. Це лише частина випуску. Далі дізнаєтесь, яке сучасне медобладнання з'явилося у Новояворівській лікарні, перехід на літній час та новини спорту. Залишайтесь з нами.
Служу народові України. У Львові відзначили другу річницю з дня створення Національної гвардії України та двадцять четверту з дня заснування Служби безпеки України. За час, що триває в Україні вже впродовж двох років, із обох формувань загинуло кілька десятків працівників. Пам'ять про них вшанували хвилиною мовчання. Докладніше у сюжеті.
Сергій вступив до лав Національної гвардії України, оскільки переконаний, захищати батьківщину – його обов'язок. Чоловік уже не раз побував на передовій, каже, там страшно, але свою країну не віддасть нікому. У нього росте маленький син, і чоловік хоче, аби він теж став військовим.
Ну, ми люди, всі боїмося чогось. Ну і там, звичайно ж, теж страшно, тому що невідомо, що з тобою може бути через годину, хвилину. Ну, стимулює, що чекають рідні, близькі вдома, щоб та агресія і тому подібне, щоб не попало до нас в край, і наші батьки, і рідні, діти жили в спокої, гармонії.
Нацгвардійці розповідають, їхня професія потребує мужності та відваги, а ще любові до своєї батьківщини. Бути нацгвардійцем – це відповідально.
Це професіонал, це патріот, неважно якої національності. Я, наприклад, білорус, але це мене абсолютно не зупиняє від того, щоб я захищав рідну землю, тому що тут народилися мої діти, це моя земля, я вважаю себе українцем. Це людина, яка дуже чітко розуміє свою задачу і яка знає, що вона покликана захищати український народ.
А ще сьогодні минає двадцять чотири роки від створення в Україні управління Служби безпеки України. Їхня діяльність є надзвичайно важливою, певні працівники відомства.
З гордістю визнаю, що кадровий потенціал Служби безпеки України – це високопрофесійні фахівці, справжні патріоти України, для яких захист її інтересів є покликанням волі, а служіння українському народу – головною метою свого життя.
Працівники Служби безпеки України, як і нацгвардійці, кажуть, хочуть тільки одного – аби війна в Україні закінчилась якнайскоріше. І додають, докладуть до цього усіх зусиль. Ольга Тимуляк, Юрій Матьора та Сергій Медведєв. Новини.
За останню добу в зоні АТО ніхто не загинув, проте шестеро бійців було поранено. Про це повідомив речник адміністрації президента з питань АТО Андрій Лисенко. Він зазначив, що п'ятеро бійців було поранено біля Авдіївки і одного біля Новотроїцького. Поранені бійці отримали, поранення бійці отримали внаслідок ворожих обстрілів з різних видів зброї. У Львові прощаються із загиблими бійцями АТО. Сьогодні відбувся парастас за героями, а вже завтра їх поховають на Личаківському кладовищі. Чин похорону розпочнеться о тринадцятій годині. Військові пішли на фронт захищати рідну землю. Віктор Коренівський та Максим Дзюбан загинули героями під час виконання військового обов'язку.
Максим Дзюбан служив десантником на посаді стрільця-зенітника аеромобільного десантного батальйону. Загинув хлопець під час боїв у Луганському аеропорту тридцять першого серпня дві тисячі чотирнадцятого року. Ідентифікували тіло за допомогою Д Н К-експертизи.
Їх підібрали е, сепаратисти в Лутугіно, завезли, це сорок кілометрів від Луганська, а пізніше обміняли на своїх. Ну і так ми не знали, їх поховали в Дніпропетровську на кладовищі невідомих.
Склав свою молоду голову, двадцятидвохрічну, в Луганському аеропорту. Батьки довгий час не знали його долі, вели пошуки і, ну, здали відповідні аналізи, Д Н К. Знайшовся син, але не так, як всі сподівалися. Сподівалися знайти живим, здоровим, а він віддав своє життя за волю і долю України.
Другий воїн АТО Віктор Коренівський перебував на службі у Дебальцевому вісімнадцятого лютого дві тисячі п'ятнадцятого року. Після того, як потрапив у засідку в Артемівську, зв'язок з ним обірвався. Тіло загиблого героя знайшли волонтери. У Віктора залишилась дружина та двоє синів.
Ми з ним співпрацювали. Це була людина дуже широкої душі. Він ніколи нікому не відмовив будь-якій допомозі. Він був дуже великим патріотом своєї країни. Дуже прикро і дуже важко втрачати таких, направду, хороших людей. Герої не вмирають.
Сучасне медобладнання для Новояворівської лікарні. Євросоюз впродовж двох років спонсорував оснащення діагностичних кабінетів у міській лікарні Новояворівська. Вони отримали сучасне обладнання – операційний стіл, апарат У З Д та бігову доріжку для ергометрії. Останнє, що закупили – апарат комп'ютерної томографії. Усе вдалося реалізувати завдяки програмі транскордонного співробітництва Польща, Білорусь, Україна. Кабінет відкрили цього тижня. Такого обладнання немає у жодному районі області, лише в діагностичному центрі у Львові. Решта все у приватних клініках. На все витратили понад двадцять один мільйон гривень. Область дала шістсот п'ятдесят тисяч, решта з місцевого бюджету і Євросоюз.
Обстежуються абсолютно всі частини тіла можна. Голова, грудна клітка, черевна порожнина, кінцівки, обстеження точне, іде якби зрізи. Це в самій суті обстеження є це рентгенівське обстеження, але набагато точніше, більш докладніше, ніж рентгенівські апарати можуть дати інформацію.
Практична реалізація
Тристоронніх проєктів, от вона перед, перед нами. Тобто обласний бюджет, районний бюджет, купа праці в частині нормативних інструкцій, купа праці в частині вичитки, як має бути тут все організовано. Проблеми, котрі були з проплатою через Нацбанк, через казначейство в кінці минулого року, але все-таки апарат стоїть тут. Тому просто молодці ті, хто це питання довели до пуття.
На Львівщині триває тиждень дитячого читання. Все для того, аби зосередити увагу дітлахів на користі від книги. Бібліотекарі рекомендують прививати любов до книги від найменшого віку, спочатку у вигляді забав та ігор, далі своїм вже дорослим прикладом. Більше розповість Ірина Кононець.
Саме з таких собі співочих руханок потрібно приступати до читання із малюком, каже бібліотекарі. Натомість в самій книзі повинно бути максимум кольорових малюнків та мінімум слів. Таким чином дитина візуально запам'ятовуватиме слова.
Коли є одне слово великими буквами і е, читаєш, і проводиш пальчиком, дитинка дуже легко запам'ятовує і букви також. І потім набагато швидше починає читати.
Натомість, аби захопити вже старших дітей до читання, бібліотекарі найперше стараються перетворити бібліотеку на місце проведення дозвілля. Теперішні ж діти найбільше цікавляться фантастикою, рідше читають підземельну літературу, констатують фахівці.
Ми запросили такого фокусника, якого можна побачити на вулицях нашого міста, щоб зацікавити дітей читати книги, не тільки такі художні. Ось у нас є багато галузевої літератури і про фокуси, і про, власне, різні науки.
Якщо ж ви хочете, щоб ваша дитина захоплювалась книгою, то вам слід самому взяти книгу та читати, аби дитина мала з кого брати приклад.
Все йде від культури читання дома у батьків. Якщо батьки читають, з дитиною не буде жодних проблем залучення до читання. Якщо, на жаль, у батьків культура читання відсутня або батьки зайняті, не мають часу, то е, трудно цю дитину залучити до е, книги. Але тут приходить на допомогу дитячий бібліотекар.
Відтак слідкуйте за розкладом принаймні найближчої до вас дитячої бібліотеки. Ірина Кунинець, Сергій Медведєв. Новини.
Спати доведеться на годину менше. Цієї неділі, двадцять сьомого березня, Україна переходить на літній час. А це означає, що прокидатись потрібно буде на годину раніше. О третій ночі за київським часом стрілки годинників слід буде перевести вперед на годину до четвертої. Зміна ритму життя часто супроводжується стресом для організму, і найтяжче люди переносять саме перехід на літній час. Через те, що прокидатися доводиться на годину раніше, на цей період припадає більшість спізнень на роботу. Чимало людей скаржаться на підвищену втомлюваність, знищення, зниження працездатності, дратівливість і депресію. І для того, аби бути готовим до переведення годинників, дотримуйтесь наступних порад. Підготуйте сніданок і одяг з вечора, а бадьоре музичне супроводження вранці надасть позитивної енергії на весь робочий день. Потім контрастний душ, який легко прожене вашу сонливість.
Що ж, отож бажаю, аби перехід на літній час не був для вас стресовим і, звичайно, не спізнюйтесь на роботу. Я з вами на цьому прощаюсь. Далі ще новини спорту від Софії Войцехівської. І пам'ятайте про наш інтернет-портал львів крапка ті ві. Зустрінемось, бережіть себе.
В ефірі новини спорту. Добрий вечір. Готові дати бій. Львівське ватерпольне «Динамо» посилено готується до п'ятого туру чемпіонату України, який стартує вже двадцять сьомого березня у Харкові. У якому настрої знаходиться команда і як триває підготовка до матчів із суперниками, знає Марія Шпира.
Після чотирьох турів «Динамо» очолює турнірну таблицю завдяки кращій різниці забитих пропущених. В активі львів'ян п'ятдесят чотири очки. Стільки ж у основного конкурента за золото – слобожанця. Стартували підопічні Ігоря Зінкевича вдало, а от у останніх двох турах поступились харків'янам. Напередодні майбутніх матчів ще раз переглянули невдалі ігри і визначили основні причини поразки.
На мою думку, основна причина поразки, вона десь в психології. Це як на мене. Е, ну, будемо настраювати команду, готувати її до важкої гри і попробуємо відібрати очки у них вдома.
П'ятий тур відбуватиметься у Харкові, і слобожанець гратиме у рідних стінах з підтримкою трибун. Але для динамівців басейн у першій столиці України, як показали попередні матчі, є теж фартовим. Тож хлопці готові дати бій конкуренту.
А в нас були і там і хороші матчі, і провали. Це все залежить від того, як підійде команда до того.
З календарем діючим чемпіонам теж не пощастило. З дороги в басейн. І перший матч зіграють саме зі слобожанцем.
Трошки погано, нам би зіграти одну-дві гри з слабшими суперниками, але вони, як кажуть, хазяїва тура, вони приймають, вони розклад роблять. Ну, я думаю, що ми у Львові на турі їм теж щось несподіване зробимо.
Наступного дня підопічні Ігоря Зінкевича проведуть відразу два поєдинки. Зранку динамівцям протистоятиме збірна Київської області, ввечері зустрінуться із командою Одеси.
Харків, звичайно, це сама сильна команда, яка там є, Слобожанець, але ще непогана команда Одеси. Вони, буває, час від часу зіграють дуже добре.
Далі на львів'ян чекає матч з командою Маріуполя. Закінчать п'ятий тур протистоянням зі ще одним харківським клубом ха пе і.
Галичанка пройшла у другий етап гандбольної суперліги. Право позмагатись за золото чемпіонату України отримали чотири найсильніші команди за підсумками першого етапу. Отож, суперницями львів'янок стануть київський «Спартак», Херсонська «Дніпрянка» та найголовніший суперник галичанок – Ужгородські «Карпати». Другий етап складається з чотирьох з'їзних турів, по одному на домашньому майданчику кожної з команд. Розпочнуться ігри у столиці двадцять сьомого березня. Першим суперником наших дівчат стане «Спартак». Наступні тур, три тури відбудуться у Херсоні, Львові та Ужгороді відповідно.
І це все на сьогодні. Підсумуємо спортивний тиждень вже звично завтра о вісімнадцятій у програмі «Спортпанорама», а також у понеділок о вісімнадцятій сорок п'ять у футбольному огляді «Пас». Я ж з вами прощаюся. Приємних вам вихідних. Бережіть своїх близьких.